Вітаю! Сьогодні будемо говорити про те, що відбувається довкола так званих мирних переговорів, завершення і незавершення війни. І мене в контексті цього всього зацікавила заява нашої співачки ротом, танцівниці кокошником і розкішницької гадалки Олі Полякової. І мені навіть є в чому з нею погодитися.
Тому що всі розслабилися, думають, що зараз прийшов Трамп і зараз війна скінчиться, вже не треба ні на що збирати, понімаєте? А вона не, а вона не скінчиться. Да. І вона не скінчається. А ми всі розслабимося і ждемо, що Трамп прийде і зробить чудо. Він зробить, а не чудо. Будь ласка, люди, донатьте і не забувайте про те, що це треба робити кожен день.
Знаєте, я погоджуюсь з Олею Поляковою, я навіть погоджуюсь з її інтонаціями. І, друзі, я вам уже давно казав, що всі ці розмови про швидке завершення війни грають на те, щоб ми перестали опиратися. Казав, от буквально після всіх цих заяв Гордона я вам це повторював. Чому всі ці прогнози шкідливі? Друзі, так, суспільство занурюється у теплу ванну, глядачам починають впарювати, глядачі починають думати, що ну все, ну війна вже закінчилась, ну, ну тут трошечки лишилось. Е, що там уже або перемога, або переговори. Навіщо тоді допомагати армії? Навіщо тоді донатити на Зе Ес У? Навіщо взагалі бути залученим у війну? Можна сидіти собі на печі, на дивані, на унітазі, нічого не робити, або розслабитися і займатися своїми справами, жити життя. Хоча, друзі, наш обов'язок всіх без винятку бути залученими у війну. Для цього є безліч способів. Беріть і обирайте, варто тільки захотіти. І от, власне, єдине, що Оля Полякова теж доклалася до цієї фактично деморалізації тилу, яка формувалася різними експертами, ворожками, тарологами, хуологами. Оля Полякова може сама собі пред'явити претензії, бо вона зараз фактично волає сама на себе.
Тому що всі розслабилися, думають, що зараз прийшов Трамп і зараз війна скінчиться, вже не треба ні на що збирати, понімаєте? А вона не, а вона не скінчиться. Да. І вона не скінчається. А ми всі розслабимося і ждемо, що Трамп прийде і зробить чудо. Зробить, а не чудо. З приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде двадцять четвертого року.
Оля Полякова, ви чудо. Хуй не чудо, чудо, а не хуй.
Зробить, а не чудо.
До речі, цю заяву Оля Полякова зробила в Монако у своєї російської подружки Ніки Білоцерківської, будучи поруч із людьми, які, як вона сказала, не треба називати, і потім видалила це відео. Із цього можна зробити один висновок. Друзі, донатити на Зе Ес У треба, І треба обов'язково. А от звездіти не по ділу і шукати хороших росіян – ні. Днями нашому посольству у Німеччині довелося приборкувати російську «Медузу». Російське видання, яке позиціонує себе як опозиційне, також залишилося без американських грантів, а коли росіяни залишаються без західних грантів, повірте мені, вони поводять себе не так скромно, як українці. Вони просто остервеніло кидаються у пошуках грошей, використовуючи усі можливі методи і заодно проявляючи своє гниле нутро. «Медуза» запустила у Європі цілу рекламну кампанію про те, що вони вільна російська преса, яка неймовірно тепер страждає без грантів, і дуже-дуже-дуже сильно треба їм допомогти. При цьому вони використали кадри реальних страждань українців від російської військової агресії. І що цікаво, німецька креативна агенція «Люр» зробила для них безкоштовне відео, власне. А на кадрах цих, із цією рекламною кампанією українець Ярослав Базилевич на похороні своєї сім'ї, яка загинула через російський удар по Львову четвертого вересня минулого року. Те, що робить «Медуза», це, м'яко кажучи, скотство. Хоча чого іще ми чекали від російської так званої лібералочки. Ситуацією зайнялося ем зе ес та наше посольство у Німеччині, і німці, слава Богу, повидаляли цю кампанію та всі згадки про неї. Що ж стосовно Трампа.
Ждемо, що Трамп прийде і зробить чудо. Він зробить, а не чудо.
Трамп дійсно робить останнім часом дивні дива, але це не ті дива, які б нам хотілося бачити. У президента США вдалося проштовхнути декитаїзацію Панамського каналу. Панама після візита держсекретаря США Рубіо е, планує тепер вийти з китайської ініціативи «Один пояс, один шлях» і фактично позбавити Панамський канал китайського впливу. Білий дім тим часом продовжує погрожувати приєднати до себе Гренландію та Канаду, очевидно домагаючись торгових преференцій. Ну, хотілося б у це вірити, що йдеться тільки про торгові преференції і торгову війну, а не реальну. Хоча і торгова війна вдарить по всьому світові. Тим часом анфан терібль трампівської адміністрації Ілон Маск продовжує випускати заяви, одна краща за іншу. Так він написав у своїй мережі X, чи може її треба вже називати Х, що Агентство США з міжнародного розвитку, тобто USAID, не підлягає ремонту. А також, що на гроші USAID винайшли в Китаї коронавірус. <laughs> Хм. Звісно, жодних доказів цього він не навів, але всі прихильники світових змов відчули під фольгою просто одночасний оргазм. Вау! Коронавірус вигадали іще й на гроші американського діпстейту. До речі, коли з'явився коронавірус, при владі був Дональд Трамп, тому можна сміливо говорити, що в появі коронавірусу винен Дональд Трамп. Як тобі таке? <laughs> Ілон Маск. Що ж, якщо Білий дім дійсно поховає USAID, то разом із ним будуть поховані програми для України з енергетики, реабілітації, в принципі, вливання грошей в державний бюджет та в економіку України під час війни. І йдеться не про те, що вони десь там перестануть працювати колись. Фінансування програм закінчилось ось уже з кілька днів тому. І чи відновиться це фінансування? Невідомо. Для тих, хто переконаний, що зараз просто проведуть аудит витрат USAID і все повернуть, то хочу нагадати, що ми зараз говоримо про дії і логіку адміністрації Білого дому, яка обіцяла завершити війну в Україні за двадцять чотири години.
Ждемо, що Трамп прийде і зробить чудо. Він зробить, а не чудо.
Сама ж адміністрація посилає незрозумілі сигнали. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог заявив, що Україні чи то було б непогано, чи то було б треба провести вибори. Цитую: «Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо. Я вважаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії. У вас потенційно є більше, ніж одна людина». Чому мені не подобається ця заява? І чому вона є шкідливою? По-перше, вона повністю перегукується із російською пропагандою того, що хоче Росія, бо в Москві прямим текстом бажають виборів в Україні.
И поэтому, конечно, сама идея проведения выборов на Украине с точки зрения легитимизации руководства, а хочу вам напомнить совсем недавнее заявление Путина о том, что эта легитимизация необходима с точки зрения юридической фиксации каких-либо договоренностей в плане урегулирования конфликта. Поэтому, безусловно, эта тема важная, ну и понятно, что руководителю киевского режима она не совсем по душе.
Чому Росія хоче швидших виборів? Тому що Росія планує втрутитися в них і привести своїх людей, з допомогою яких повністю підкорити собі Україну вже не військово, а політично, якщо військово не вийшло. Чому Росія впевнена, що їй це вдасться? Подивіться на Румунію. Там напередодні виборів проросійський кандидат, який вже марить розчленуванням України, має підтримку сорок відсотків. І це вдалося зробити просто за допомогою Тіктока. Росія вже вплинула не на одні вибори у світі, включно із виборами президента США у двадцять четвертому році і фальсифікацією виборів у Грузії. В Москві впевнені, що їм вдається.
Тим паче, в Україні стане тепер менше українських медіа після припинення програми USAID, про яку ми вже говорили. Тим паче, що наш медійний ринок і так переповнений російськими ротами, які нещодавно просто розквіли після перемоги Трампа на виборах і не затикаються. Я вже мовчу про те, що відбувається в тих самих соцмережах. На жаль, друзі, російської пропаганди у нашій медійці, у наших соцмережах зараз набагато більше, ніж навіть до широкомасштабного вторгнення. На жаль. Друга причина, через яку заява Кіта Келлога про вибори є для нас шкідливою, це те, що цю заяву бачать усі політичні гравці. У них ці вибори вже давно засіли як шило у сраці, вони вже готові, готові до виборчої кампанії, готові вкидати купу срачів у суспільство. А виборчі срачі у суспільстві, як вам відомо, на користь єдності і моральному духові тилу не йдуть. Тим паче ми вже бачили кілька виборчих фальстартів і бачили, яке насправді гівніще і лайніще на вентилятор вони накидують. І при цьому ви бачите те, що зараз відбувається із диверсіями довкола Т Ц К, ви бачите цю російську спецоперацію і як це супроводжується атакою ботів, повними спотворенням ситуації довкола цієї теми. Вбито людину, вбито українського військовослужбовця. І ми бачимо, як мережа переповнена радісними повідомленнями з цього приводу невідомих людей. Багато хто, наприклад, мовознавець і військовослужбовець Остап Українець, помітили, що йдеться про саме навалу ботні. І ось що пише Остап. Вчора він написав такий от е, твіт. Цікавий факт. Якщо мобілізувати тих, хто зараз накидає на Т Ц К в контексті злочину в Пирятині, то можна буде зібрати кілька повноцінних бригад, складених з повністю з російських ботоводів. Ну і тепер після цього Остап написав другий допис у Фейсбуці. Вчора написав твіт про мобілізувати російських ботоводів. Абсурдний за змістом, але сповнений ключових слів. Проте кожна жива людина принаймні здатна побачити іронію і відреагувати на спектр від вподобайки до «ти що, довбойоб». Таких коментарів було штук п'ять, а от боти зміст не розбирають. На тезу про те, що потрібно мобілізувати працівників російських ботоферм, вони реагують стандартними людоловами і з автоматами на каби, хоч ці відповіді мають ще менше сенсу, ніж оригінальний твіт. Таких більше сорока. І ось така громадська думка, ось такий голос народу. Але, а вже ж, друзі, ботня була не одна, у неї були цілком медійні і реальні лідери. І зовсім не дивно, що однією з таких лідерів була депутатка Мар'яна Безугла, яка вже не один раз торпедувала і дискредитувала військо. Ми е, Побачили, що під час війни депутатка Безугла виправдовує вбивство українського військовослужбовця. Навіть неважливо, йде війна чи ні, Безугла виправдовує вбивство українського військовослужбовця, народна депутатка, не росіянина, українця. І після цього Безуглу цитує Соловйов, і це, до речі, не вперше, що Соловйов, що Скабєєва, російська пропаганда любить цитувати Безуглу. Ви просто от, подивіться, відкрийте соцмережі Соловйова, забийте в пошук Безугла, і ви побачите, що він її цитує без перестанку. І це вже відкрито ставить питання про те, на кого Безугла працює. Друзі, зараз військовослужбовці, наші захисники, як ніколи потребують нашої підтримки. І донатами, і моральної підтримки, і підтримки словами в таких складних умовах. Ми, як тил, не маємо права плисти. І не забувати, хто є нашим ворогом. Нашим ворогом є Росія, росіяни. Вони прийшли на нашу землю, вони нас намагаються винищувати, і вони чинять геноцид українців. І ми маємо усіляко сприяти перемозі Збройних сил України, усіляко і повністю. На цьому все. Будьмо гідними, розважливими і донатьмо. Па-па.